На Львівщині Державне бюро розслідувань викрило керівника міжрегіонального управління Мін'юсту, який за хабарі змушував працювати засуджених на комерсантів. Про це повідомили у ДБР. За даними слідства, керівник за хабарі дозволяв підприємцям безоплатно використовувати ув'язнених у виробництві їхньої продукції. Правоохоронці не називають імені підозрюваного. Втім, начальником Західного міжрегіонального управління зазначений Ігор Тимочко. Зокрема, у липні 2024 року до чиновника звернувся комерсант, який займається заготівлею лісу. Він запропонував налагодити обробку деревини в цеху, що діє на території одного з виправних закладів Львівщини. Посадовець дозволив користуватися цехом, якщо той платитиме йому від 70 до 100 євро за кожен кубометр обробленої деревини. Після отримання неправомірної вигоди його затримали правоохоронці та вилучили кошти. Фігуранта вже звільнили з посади. Йому загрожує покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення 2 мільйонів гривень застави.